Доброго дня, мене звати Труш Світлана Миколаївна, я вчитель історії України освітнього порталу «Вне школы». Сьогодні ми з вами поговоримо про ті зміни, які сталися в програмі для підготовки зовнішнього незалежного оцінювання з історії України у 2017 році порівняно з попереднім роком. Програм насправді не так багато, я просто заакцентую вашу увагу на тих нюансах, які з'явилися і в самих темах. Структура тем, в принципі, фактично не змінилася. Тоді, що стосується обов'язкових дат для запам'ятовування, обов'язкових предметів, обов'язкових пам'яток культури і образотворчого мистецтва для візуального розпізнання і персоналій. Отже, що стосується змін у самій програмі. Наразі програма з історії України складає 31 тему. Виокремили як окрему тему вступну частину, що таке історія України, як наука, періодизація, основні джерела з історії України. В принципі, ці питання були і в попередній програмі, але там вони входили до складу теми «Стародавня історія України». Тепер в темі «Західноукраїнські землі в складі Австрійської імперії наприкінці 18-го, в першій половині 19 століття» з'явилося таке поняття, як будителі, його раніше не було. Значить, це поняття пов'язане із першою хвилею національного відродження на західноукраїнських землях. І будителями ми називаємо тих перших діячів національного руху, греко-католицьких священників, які у 1816 році заснували товариство галицьких греко-католицьких священників у Перемишлі. Мова йде про Івана Могильницького, Михайла Левицького та інших, які почали здійснювати культурно-освітню діяльність, направлену на вивчення і збір фольклору, на його публікацію, підготовку граматик та інших матеріалів для навчання в українських школах. Також будителями вважаються і учасники Руської трійці Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький, львівські семінаристи, що першими висунули ідею єдності українського народу на Наддніпрянщині і західноукраїнських землях і виступили за популяризацію української літературної мови.
Тепер традиційно тема, яка викликає найбільше ускладнень при вивченні, це Українська революція та боротьба за збереження державності з 1917-1921 роки. Тут додатково з'явилися такі питання, як окупація військами Антанти півдня України і Холодноярська республіка 1919-1922 років. Що стосується окупаціями півдня України військами Антанти, то тут, в принципі, фактичного матеріалу небагато. Коли в Росії відбулася жовтнева революція, фактично це більшовицький збройний державний переворот, в результаті якого тимчасовий уряд впав, а Росія була перетворена на Російську соціалістичну федеративну радянську республіку на чолі із Радою народних комісарів, яку очолив Володимир Ульянов-Ленін, то більшовики розпочали націоналізацію підприємств. Підприємства в Російській імперії переважно належали іноземцям, а націоналізація більшовиків не передбачала виплати компенсацій цим іноземним власникам. Ну, це, відповідно, обурило Антанту, куди входили Англія, Франція і ще та Росія до революції, оскільки це порушувало інтереси її громадян. Відповідно, лінією Антанти стало невизнання радянського уряду та режиму, і була зроблена у громадянській війні, яка розгорнулася в Росії, ставка на білогвардійський рух, що стояв на позиціях єдиної неділимої Росії, відновлення, по суті, Російської імперії та, по можливості, монархії в Росії. І от з метою силової підтримки білогвардійців 40-тисячний англо-французький десант висаджується на півдні України та в Криму. І ця інтервенція тривала із листопада 1918 по квітень 1919 року. Зрештою, в інтервентів не вистачило сил протистояти наступу Червоної армії, що розпочався в січні 1919 року, був направлений як проти директорії УНР, так і проти оцих от іноземних інтервентів, які ж до того ж і підтримували супротивників більшовиків. І в квітні 1919-го було прийнято рішення покинути територію України. І після того підтримка Антанти білогвардійцям виражалась тільки там в поставках зброї, обмундирування, ну, тобто словах підтримки, але без реального військового втручання. Другий момент – це Холодноярська республіка, яка існувала з 1919 по 22 рік. Насправді, сторінка з історією цієї республіки була несправедливо забута в радянський період і замовчувалася довгий час уже і в незалежній Україні, ну просто на неї не звертали увагу. Холодноярська республіка – це приклад того, як повів себе селянський повстанський рух в умовах фактично постійної війни та боротьби за владу в Україні. Отже, коротенько про історію цього утворення. От перед вами карта, одна із карт періоду боротьби за державність. І отут у центрі України, там де Черкаси, Сміла, ми бачимо надпис «Чучупака». Такими надписами позначалися місця дії тих чи інших селянських повстанських отаманів. Чучупака був одним із них, і він якраз був лідером Холодноярської республіки. Ще в 1918 році ігуменя Мотронинського монастиря, який тут же знаходиться біля Чигирина, звернулася до селян із села Мельники з проханням створити загін із добровольців, який би захистив монастир від можливих пограбувань. Надалі цей загін переріс у справжній полк, і в 1919-му відбулося проголошення, самопроголошення цілого державного утворення Холодноярської республіки у Чигиринському повіті Київської губернії зі столицею в селі Мельники, а входило загалом туди 25 сусідніх сіл.
Лідером був уже згаданий Василь Чучупака, це от, власне, їхнє бойове знамено. Спочатку вони підтримували УНР і розглядали свій загін як частину армії УНР. Але після того, як більшовики фактично вигнали директорію з Києва і Українська Народна Республіка періоду директорії впала, то це селянство, яке відмовлялось визнавати владу більшовиків, самопроголосило тут республіку. Василь Чучупака, його побратими. В 1921 році по республіці, зокрема по її військовим силам, було завдано удару радянськими військами. Зокрема, там була спеціально розроблена операція надзвичайною комісією. Ну і в 22-му році остаточно був зламаний спротив, а лідери Холодноярської республіки, керівники її військових загонів були ув'язнені. З тюрми вони зробили спробу втекти і навіть перебили охорону, захопили зброю, але, на жаль, це все завершилося поразкою. Холодноярська республіка, вона представляє собою зразок того, як поводило себе селянство в умовах революції, в умовах війни. Тепер ще один акцент, який з'явився в темі розпаду Радянського Союзу, це створення Автономної Республіки Крим, яка була проголошена 12 лютого 1991 року. Ну і, звісно, це постійно доповнюється подіями попередніх років тема «Україна в умовах незалежності». Наразі основним змістом, в чому треба вам орієнтуватися, крім послідовності зміни президентів, є газові та торговельні війни з Росією і збройна агресія Росії проти України. Серед понять та термінів треба знати такі, як корупція, тіньова економіка, помаранчева революція, Євромайдан, Революція гідності, Небесна сотня, сепаратизм, АТО, анексія, тимчасово окупована територія, кіборги, волонтерський рух, люстрація і політконфесійність. Тому при вивченні останньої теми зверніть, будь ласка, увагу на ці терміни, всі їх необхідно розібрати, розумітися в них і розумітися в подіях останніх років.
Тепер, що стосується змін до обов'язкових дат. Порівняно із попередньою програмою було додано низку нових дат. Зараз я вам їх виведу на екран. Так, отже, звертаю наразі вашу увагу на них. Це 1056-57 створення Остромирового Євангелія, 1113 укладення повісті минулих літ, початок правління Володимира Мономаха в Києві, 1223 битва на річці Калка, 1653 Жванецька облога, 1658 рік Гадяцький договір, 1708-709 вони були в попередній програмі, але там подавалися як повстання Івана Мазепи. Тут же ця дата окремо виокремлена і підписана як Україно-Шведський союз і зруйнування Батурина. 1828 ліквідація Задунайської Січі, 1899 вона теж була, але там вона просто була як створення Української національно-демократичної партії, ще варто ж додати і що і соціал-демократичної теж в цей час. 1911-13 справа Бейліса. Уточнено, що четвертий універсал УЦР проголошено 9 січня за старим стилем, за новим 22 січня 1918. Так само уточнено, що Західноукраїнська Народна Республіка проголошена не просто в листопаді 18-го, а 13 листопада 1918 року. Нова дата в листопаді 1918-го засновано Українську академію наук. Завершення Другої світової війни. 53-54 повстання політичних в'язнів в сталінських концтаборах, ліквідація ГУЛАГу. Квітень 1985-го початок перебудови. Жовтень 1900-го революція на граніті. Вересень 1996-го запровадження національної грошової одиниці гривні.
І нові дати, ті, які по часові: вересень 2014, лютий 2015, Мінські угоди. Такі от дати були додані, ну не треба думати, що список дат постійно зростає. Деякі із тих, які були раніше, викинуті з програми. Це такі, як, допустимо, велике переселення народів, там, чи хрестовий похід руських князів проти половців. Низка дат, які більше стосуються всесвітньої історії, типу російсько-турецькі війни чи російсько-французька війна. Для того, щоб мати повне уявлення про список необхідних дат, працюйте, будь ласка, з програмою ЗНО або зі спеціальними вже узагальненими матеріалами. Тепер, що стосується переліку пам'яток культури, обов'язкових для запам'ятовування, порівняно з попередньою програмою, цей перелік був скорочений. Наразі вам необхідно візуально розпізнавати 87 всього пам'яток порівняно із попередніми 109. Також, що стосується списку персоналій для візуального розпізнання, то наразі це 41 особа. Теж якби в програмі наведено список, і ви можете звернутися до програми або попрацювати зі спеціальними матеріалами, де вони вже є узагальнені. На цьому завершуємо наше сьогоднішнє заняття. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це було для вас корисним. Вдачі та натхнення при підготовці до складення зовнішнього незалежного оцінювання.